Дедлайн для подачі HMRC вашої декларації по корпоративному податку на прибуток, як правило, 12 місяців після закінчення звітного періоду. Існує окремий крайній термін сплати податку на прибуток, який становить 9 місяців і 1 день після закінчення звітного періоду. Наприклад, якщо ваш обліковий період закінчиться 30 березня, податок на прибуток повинен бути у HMRC протягом 9 місяців і 1 дня. Отже, у нашому прикладі до 31 грудня. Якщо ваш платіж прострочений, вам можуть бути нараховані відсотки та штрафи. Податкова рекомендує платити податок на прибуток онлайн, використовуючи ваш податковий кабінет для бізнесу. Якщо ви це зробите, ваші дані будуть автоматично введені для вас, це знижує ризик зникнення платежів. Увійшовши в податковий кабінет для бізнесу, ви побачите вітальну сторінку. Вона включає опцію «Сплатити податок на прибуток». Виберіть це посилання, а потім виберіть спосіб оплати. Виберіть спосіб оплати та натисніть «Продовжити». Ви можете здійснити одноразовий прямий дебетовий платіж за рахунком по корпоративному податку. Це нерегулярний платіж. Якщо ви раніше не здійснювали платежі за допомогою прямого дебетування, зачекайте 5 днів для налаштування цієї функції. Потім це займатиме 3 робочі дні кожного разу, коли ви платитиме, коли ви вже авторизовані на пряме списання коштів з HMRC. Або ви можете схвалити платіж безпосередньо зі свого банківського рахунку, виберіть «Оплатити з банківського рахунку» та дотримуйтесь інструкції. Отримайте банківські реквізити HMRC, щоб здійснити платіж за допомогою швидших платежів BACS або CHAPS. Ви також можете оплатити дебетовою або корпоративною кредитною карткою онлайн. З кредитних та корпоративних дебетових карток стягується комісія, що не повертається. Комісія не стягується при оплаті особистою дебетовою карткою. Ви не можете оплатити особистою кредитною карткою. Якщо ви ще не зареєстрували податковий кабінет для бізнесу, ви все одно можете оплатити онлайн, ввівши в пошук «Сплатити рахунок за податок на прибуток» на gov.uk для отримання додаткової інформації. Будь ласка, пам'ятайте, що важливо використовувати правильну платіжну довідку для кожного звітного періоду. Вона буде відрізнятися щоразу, коли ви здійсните платіж. Ви знайдете її у своєму повідомленні про доставку податкової декларації або в будь-яких нагадуваннях, які надсилає HMRC. Вона також знаходиться в онлайн-обліковому записі вашої компанії HMRC. Виберіть «Переглянути податкову виписку про корпорацію». Потім звітні періоди і виберіть правильний період. Після того, як ви надішлете платіж, ви отримаєте на екрані підтвердження, що податкова отримала. Не забудьте переконатися, що ви сплачуєте до встановленого терміну, щоб уникнути будь-яких відсотків або штрафів. Ви можете знайти більше інформації на gov.uk.